Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – інструменти для створення графічних об'єктів. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, які геометричні фігури можна додати до зображення, як змінити значення властивостей геометричних фігур, як намалювати прямі лінії і криві. Крім олівця і пензлів, графічні редактори мають ще й інші інструменти для створення малюнків. Це спеціальні інструменти для побудови простих фігур. Прямокутнику, кривої. Можна також будувати звичайний прямокутник та прямокутник із заокругленими кутами, овал, а також створювати багатокутники. Під час створення фігури слід налаштувати значення її властивості. Під час роботи з інструментом, наприклад, лінія або крива, вам потрібно обрати розмір лінії для того, щоб побудувати лінії різного розміру. Для того, щоб будувати прямі лінії, вам достатньо на клавіатурі зажати клавішу Shift. Для того, щоб змінити колір даних об'єктів, на палітрі кольорів вам потрібно обрати колір один, яким буде будуватися об'єкт. Інші геометричні фігури мають більше властивості. Крім кольору, прямокутник, овал та прямокутник із заокругленими кутами мають ще три додаткові властивості, які передбачають і вибору фону заливки. Наприклад, оберемо два різних відтінки для кольору один і кольору два. Оберемо інструмент прямокутник і попробуємо побудувати три різних прямокутника. Перший. Отже, будується лише контур нашого об'єкта. Другий. Створюється контур і зафарбовується кольором номер два, тобто кольором фону. І третій. Створюється прямокутний об'єкт і зафарбовується кольором номер один. Так же само і з іншими інструментами. Як ви замітили, при побудові геометричних фігур виконуються дії, схожі до виділення прямокутного фрагмента зображення. Винятком є лише інструмент крива. Щоб намалювати криву лінію, треба виконати такі дії. Вказати початок лінії, натиснувши ліву кнопку миші та виконати протягування до кінця лінії. Лінія буде відображена у вигляді прямої. Навести вказівник миші на те місце лінії, де вона має викривлятися. Натиснути ліву кнопку миші та виконати протягування в напрямку, у якому лінія має викривлятися. Навести вказівник миші на лінію, натиснувши ліву кнопку миші, повторити цю ж саму дію для другого викривлення. Після двох протягувань крива лінія ваша буде готова і змінити, на жаль, ви вже її не зможете. Ви лише зможете побудувати нову лінію. Тому будьте уважними і пам'ятайте, що із кривою лінією вам потрібно виконати два протягування для того, щоб викривити лінію. Значення властивостей фігур, які створюються за допомогою інструментів, як правило, задаються перед малюванням фігури, тому що після побудови фігури значення цих властивостей ви вже змінити не зможете. І ще один нестандартний інструмент, який будується не так, як прямокутник овал і прямокутник із заокругленими кутами, це багатокутник. Для побудови багатокутника вам потрібно виконати такі дії. Зажавши ліву кнопку миші, провести першу сторону і далі виставити точки вашої майбутньої фігури. Наголошую, що вам треба повернутися в ту ж саму точку, з якої ви розпочали побудову. Якщо ж ви оберете одну із властивостей при побудові нашого об'єкта, він також автоматично зальється відповідним кольором. Але не забуваємо, що вам треба довести в ту ж саму точку, з якої почали побудову вашої геометричної фігури. А зараз давайте продемонструємо спосіб використання інструментів для побудови зображення. Візьму інструмент лінія, оберу найтоншу лінію, візьму прямокутник, колір для побудови мого зображення, оберу заливка кольору з контуром і побудую чотири прямокутника. Це будуть ноги мого майбутнього об'єкта. А ви спробуйте догадатися, що це за об'єкт. Беру наступний еліпс, також візьму з контуром і заливкою, побудую тулуб мого об'єкта. Далі, для того, щоб побудувати прямопропорційне коло, зажму клавішу Shift, щоб в мене вийшло коло. Також побудуємо за допомогою кіл ще три об'єкта. Візьму інший спосіб заливки, чорний колір. Ну як, я думаю, схожий на е, бегемота, але для цього потрібно е, побудувати трішки більший тулуб. Щоб не було е, таких проблем при створенні зображення, в одному із наступних уроків ми розберемося з планом побудови нашого зображення, для того, щоб правильно його спланувати та створити саме за допомогою комп'ютера.
Отже, сьогодні ми додали до свого арсеналу ще кілька інструментів, які дадуть можливість вам створювати зображення. Це прямі лінії, крива лінія, прямокутник, овал, округлений прямокутник, а також багатокутник. І також навчилися змінювати властивості всіх цих об'єктів і будувати нескладні зображення. При створенні зображень за допомогою інструментів в графічному редакторі на комп'ютері не забуваємо дотримуватися правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був Міша Коханич.